Микола, привівши додому жінку, з якою познайомився 2 години тому, ніяк не очікував, що після його фрази «Почувай себе як удома» вона завалиться на диван, закине ноги на журнальний столик і, закуривши цигарку, скаже: «Не завадила б ремонт тут освіжити». І вже за місяць у квартирі було зроблено новий ремонт. Один чоловік з дуже сумним виглядом приходить до чаклуна і запитує: «Скажіть, а ви можете зняти одне страшне закляття?» А про яке саме закляття йдеться? Як давно воно було накладено? Да 20 років тому одна відьма сказала: «Оголошую вас чоловіком та дружиною». Сину, я не розумію, як можна шукати собі дружину за допомогою комп'ютера? Це ж не етично. Тату, а ти з мамою як познайомився? Нормально, у карти її виграв у друга. У клініці лікар каже пацієнтові: «Значить так, я вам зараз випишу рахунок, ви його сплатите і ми приступимо до лікування». Лікарю, скажіть, а якщо лікування не допоможе, ви гроші повернете? Голубчику, на тому світі гроші вам не знадобляться. Чоловік приходить до лікаря і слізно скаржиться. Лікарю, що мені робити? У мене перестав ставати на жінок. Я тепер що, імпотент? Голубчику, ну хто вам сказав таку дурість? Ви не імпотент, ви володар нерухомості.